У мене трохи інша думка. Спочатку про Уіткофа і про ультиматум Трампа. Оце дуже характерно, це стиль Трампа. Погрози, тиск, але на фініші треба домовлятися. І от як з Китаєм є торгівельне перемир'я, і воно ще продовжено на 90 днів.
Ну, я переб'ю не факт. Бессент сказав, що мають до 12 підписати, і вони на фінальній стадії.
Це так, але знов-таки це тиск, але судячи по тому, що пишуть американські ЗМІ, ну, Трамп явно не хоче нової торгівельної війни з Китаєм. Да, у американців є свої важелі, свої козирі в стосунках з Китаєм, але у Китаю є козир – рідкоземельні метали.
Так.
Це те, що вплинуло на китайців, на американців, і домовилися тут про перемир'я. Я думаю, що ця модель перемир'я, як це було з Іраном і Ізраїлем, зараз в торгівельному сенсі з Китаєм, я думаю, от цю модель перемир'я Трамп буде просувати і в стосунках з Путіним. Інша річ, що, на мій погляд, Путін, поки є оцей формальний ультиматум, було 50 днів, зараз 10, Путін не може погодитись на виконання цього ультиматуму Трампа, тому що це з його боку буде поразка, прояв слабкості. І тому, якщо домовлятися, то трохи пізніше, за межами цього ультиматуму. Але Трамп хоче домовлятися. Він тисне, от як в випадку, я згоден, що з європейцями це спрацювало просто абсолютно потужний тиск на європейців, і Трамп фактично досягнув своєї мети угода торгівельна з Європейським Союзом на умовах США. Чогось подібного він хоче зараз і з Росією. Але я думаю, що тут не тільки про торгівлю. Все ж таки для Трампа завершення війни в Україні – це особлива тема, окрема тема. Я думаю, як мінімум дві причини. По-перше, це вже стосується його репутації, він це обіцяв. Кожен удар по Україні згадується, і це його дратує. От те, що він зараз починає реагувати на це, раніше, пам'ятаємо, перші місяці таких реакцій не було, але вони були запізненими. А зараз він вже реагує, тому що у нього є просто емоційна реакція роздратування. Крім того, все ж таки, от навіть ці дедлайни. Чому важливі вони? Не тільки тому, що там традиційно він і Ірану виставляв 60 днів, але саме в вересні неформально буде вирішуватись все ж таки питання, хто ж отримує Нобелівську премію миру. <laughs> Судячи по тому, що навіть прес-секретарка Білого дому про це згадує, це актуально.
Да, вчора вона сказала, да.
Це актуально для Трампа, він хоче цю премію, і тому він поспішає. І я думаю, що він з Путіним хоче домовитись швидше, щоб був вагомий аргумент. Навіть хай це буде формально, навіть хай це буде, я не знаю, там поетапно, проміжне, щось, але головне, щоб був якийсь вагомий результат, який може стати аргументом, що, бачите, Трамп головний миротворець.
З Китаєм, я думаю, точно тема України і війни між Росією і Україною буде обговорюватися, це поза сумнівом. І оцей дедлайн, я теж згоден з тим, що це елемент тиску на Китай. Інша річ, що все ж таки, якщо по Індії, да, вже є конкретні рішення, з Бразилією це прогнозовано, тому що з Бразилією вже починалася і торгівельна, і така інформаційно-політична війна.
Ну, там дещо інша природа цієї війни.
Да, але Бразилія не купує російську нафту.
Так.
Купує трошечки.
Ну, трошки там, да, вона не є серед головних. Головна трійка, да, це трійця, це Китай, Індія і Туреччина. До речі, про Турцію, про Туреччину ми щось майже нічого не чуємо.
Навіть і про мита ось сьогоднішніх там мови нема, так само, як про Китай і Росію.
Да, от щось тут, да, оце дивно. Подивимося, як воно буде далі. Але тим не менше, я думаю, що для Трампа дуже важлива зустріч з Сі Цзіньпіном, і от це буде теж предметом переговорів, не тільки торгівля. Але якщо зустріч з Сі Цзіньпіном, це і про торгівлю, і про геополітику, і про те, щоб завершити війну в Україні. Тому я думаю, що серпень і, можливо, вересень, в залежності від того, чи вдасться, чи не вдасться домовитись серпня, це буде визначальний період відносно того, як далі будуть розвиватися події. Трамп хоче прискорення процесу. Поки що прямих передумов я не бачу для завершення війни. Я думаю, що крім переговорів Трампа з Сі Цзіньпіном, це точно буде впливати, але все ж таки головний чинник, який буде обумовлювати можливість реальних переговорів про припинення війни, це воєнна ситуація, ситуація на фронті. Якщо нам вдасться восени стабілізувати цю ситуацію, тоді це буде передумовою, головною реальною передумовою не відразу, але для початку реальних мирних переговорів.
У мене,
Хоча якісь проміжні домовленості можуть бути і раніше, в залежності від, скажімо так, від того, як Путін прореагує.
Трошечки не згоден.
ну, окей, у мене просто дуже коротке запитання і прошу таку саму недовгу відповідь. А для чого Віткофф летить? Що він може запропонувати?
Так домовлятися.
Про що?
Про якраз от хоча б про це проміжне перемир'я. Тут не важливо.
З ким?
Росії з Україною.
Ну, і Рубіо буквально перед цим говорить, ми проводили переговори. Нуль, стіна, ні про що.
Це Рубіо. А я думаю, що продовжується протистояння в оточенні Трампа. Тих, хто вважає, що зараз не вийде, треба тиснути, і тільки після цього будуть реальні переговори. І тих, хто каже, ні, домовитись можна. І це от якраз Уіткофф.
А умови?
Умови – оце інша річ. І тут є для нас є ризики. Отут є для нас ризики.
Звичайно.
Базова модель очевидна. Це припинення вогню, це перемир'я. 30 днів або поетапне перемир'я, припинення вогню спочатку на морі, в повітрі, а потім вже повністю.
Окей.
Це вже варіанти. Але для Трампа важливо вийти на, щоб був якийсь результат, хоча б проміжний.
Хоч будь-яка угода. Ну, до речі, Бессент, власне, коли вчора для CBN Коментував можливість підписання угоди з китайцями. Він говорив, Трампу потрібна хоч якась угода. Він має хоч що-небудь підписати.
До речі, Валерій, от що мене, чесно кажучи, непокоїть, це і з санкціями, з тисками, і з угодою також. Ну, у Трампа, очевидно, є мета. Він хоче припинення війни в Україні, Росії з Україною, але нема чіткого плану. Коли запитують, а що буде, от коли закінчиться цей дедлайн, він сам, ну, я думаю, щиро говорить, що він сам ще не знає.
Наскільки це вдарить по репутації президента, пане Володимире?
Ну, я б зараз не інше, ну, воно вже вдарило, вже є проблеми, вже є негативні наслідки, але я на інше зверну увагу. От, знов-таки, на чинник позиції наших міжнародних партнерів. До цих подій, зокрема і в Римі, було до нас ставлення таке достатньо поблажливе. Ми могли щось не виконувати своєчасно, запізнюватись, да, казали, окей, та головне війна, ми вам будемо допомагати, але ви маєте виконувати.
Так, правда.
Ставлення було дуже-дуже конструктивним. Але от протести зіграли свою роль не тому, що там їх злякалися, що там буде зміна влади чи якась нова революція. До речі, віддам належне обі сторони, і влада, і протестувальники, да, без жодної агресії, да, була відповідальність за те, щоб все ж таки не зруйнувати стабільність, яка нам потрібна в умовах війни.
Дуже коректні були.
Але протести вплинули на партнерів. От для них це індикатор, що ситуація в Україні міняється. І якщо в Римі не було серйозної критики, є інформація, навіть вона з'явилася ще до подій 22 липня, коли наші активісти скарги просто робили представникам Брюсселю, представникам великих європейських країн, там по Шабуніну, по Бебу і по інших справах. Реакція така була. Беремо до уваги, але ніякої публічної не втручаємось, да.
Не втручаємося.
А от коли воно почалося тут, тоді почався тиск з боку наших партнерів.
По БЕПу, зокрема, дуже сильно.
Так, і по БЕПу, да, офіційно.
По Бебу, от я зараз скажу, для мене це буде індикатор, якраз ситуація з Бебом. Але от що змінилося, крім ситуації в суспільстві, я ж кажу, втрати будуть, які великі, подивимось. Я думаю, що в суспільстві теж реакція неоднозначна. Все ж таки, значна частина людей, навіть тих, хто критикують Зеленського, вони розуміють, що є війна, і війна є головною проблемою.
Так, неоднозначно, да.
І тому забувати про це неможливо. Просто у когось, можливо, захоплення, давайте тиснути далі, давайте продовжувати, як завжди, є таке захоплення від протестів. Але все ж таки війна є головною проблемою. А от наші міжнародні партнери, я думаю, змінять свою позицію, вже змінили. Допомога продовжиться Україні, тому що це безпековий інтерес, в першу чергу, європейців. Однак зараз кожен наступний крок, гроші даємо, але виконання. Виконання того, сього, іншого.
І от мені буде цікава якраз історія з БЕБом, з конкурсом на очільника БЕБ, тому що просто заяви Ярослава Железняка, там, при всій повазі до нього, або там протестувальників біля театру Франка, це одне.
А європейські партнери – це друге.
А от якщо буде пряма мова, да, особливо особисто президенту скаже Урсула фон дер Ляєн або хтось інший, от тоді доведеться виконувати. Тому подивимось. От я думаю, що найближчі дні ми отримаємо відповідь, чи була пряма мова, не просто заява речника Євросоюзу в коментарі там, на «Європейській правді» або іншому виданню, а пряма мова європейських лідерів до Зеленського. Якщо буде пряма мова, тоді, я думаю, будуть якісь результати. Так що в цьому сенсі дійсно воно змінилося навіть не вчора, а змінилося скоріше 22 липня. От після цього почалися, ну, скажімо так, певні зміни. Я вважаю, що насправді з боку Зеленського те, що він змінив свою ж власну позицію по НАБУ і САП, це навіть був прояв мужності.
Угу.
Тому що не кожен може визнати помилку і спробувати виправити.
Може, це безвихідь?
Ну, я думаю, що тут навіть не безвихідь.
Ну, в якійсь степені так.
Фінансова допомога – це питання номер
Ну, певною мірою, да.
В якійсь
один.
Але головне, ми не можемо втратити підтримку партнерів.
степені так.
Ну так, про це ж мова.
Оце головне, да, це головне.
Основний фактор – це була фінансова допомога з боку західних партнерів.
Це правильно, це правильно. А от зараз, от давайте подивимося, це вже всередині суспільства проблема, яка вже виникає, насправді це виклик буде і для президента, Офісу і правоохоронних органів з одного боку, для НАБУ і САП, і певною мірою для суспільства. Просто той Майдан, який біля театру Франка, він все ж таки трохи інакший, ніж те, що було раніше, не тільки по масштабах і те, що в умовах війни. Там нема, мені здається, от чіткого розуміння, куди і як рухатись далі. В 2013 році воно поступово формувалося, чого треба зробити і як бути далі. Я вже не кажу про четвертий рік, там відразу було чітке розуміння, треба переголосувати другий тур виборів.
Так.
А зараз, от, крім НАБУ і САП, по інших вимогах, ну, скажімо так, є певна розмитість.
Зауважте, не було трибуни.
Ну, і це важливо, да, це теж важливо,
Щоб не політизувати процес.
Вона частково
да.
А так як не було трибуни, не було виступів політиків, які говорили, що треба робити далі.
була.
Це було стихійне виявлення незадоволення суспільства, яке з точки зору суспільного діалогу і з точки зору суспільної угоди було залишено на цьому рівні політичними силами.
І добре, до речі, і була критика, коли там приходять там від Порошенка,
І добре.
Кличко з'явився, потім від Порошенка, там з'явилися активісти.
да, Кличко, да, і це викликало, да, обурення, незадоволення, да, не хотіли.
Особливо було цікаво з Безуглою, я перепрошую.
Ну і це теж, і Безугла, да, і це теж, да.
І це теж, до речі.
Ну, Безугла, вона вже такий подразник для всіх. Але от я на інше зверну увагу зараз. Дивіться, насправді, от що далі? Проблема дуже непроста, особливо для НАБУ. От багато конспірологій навколо справи Міндіча. Ну, тому що Чернишов вже є справа, є підозра, а от справа Міндіча. От давайте уявимо собі, якщо зараз продовжувати розслідування, які можуть стосуватися напряму президента Зеленського, його найближчого оточення, або, наприклад, з'являться вимоги так, геть Єрмака, там давайте поміняємо все це. Ну, от тут ми підходимо впритул до ситуації вже внутрішньополітичної кризи, яка дуже загрозлива в умовах війни. І от тут питання відповідальності, да, для всіх, якщо, не дай Бог, виникне така ситуація. Питання для НАБУ і САП. Треба так розслідувати всі ті справи, суспільство ж вимагає, там, хоче цього, да, треба якось це розслідувати.
Так, звичайно.
Але якщо починати зараз, скажімо так, прямі атаки на президента і його найближче оточення, ризик політичної кризи. Тому тут треба шукати якийсь, скажімо так, збалансований підхід. Те саме і для президента. А якщо те, чого вони боялися і чому хотіли поставити під контроль Генпрокуратури, НАБУ і САП, це ж не просто так. А тому що ризики виникли. Я думаю, що в Офісі президента зрозуміло це не те, що там вони хочуть приховати корупцію чи щось таке. Ні, вони це зрозуміли як політичну атаку на себе.
Ну, в першу чергу, так, звичайно.
Да. І як свого часу Ющенка, криза 2007 року, да, пряма загроза, да, треба захищатися.
Так.
Ну, Порошенка таких прямих не було, але теж проблеми були, і він теж по-своєму боровся з НАБУ і САП, трохи в інших формах, можливо, більш гнучко.
Цілком так.
І в даному випадку це скоріше історія про те, що це сприйняли як атаку на самого президента, і тому вони почали захищатися, як розуміли, і от помилка була в формі захисту. Але зараз я думаю, що треба знайти баланс. От для нас це буде виклик на найближчу перспективу. Треба знайти баланс між війною проти ворога, яка є головним пріоритетом, і війною проти корупції. Ця війна проти корупції має бути такою, щоб вона не порушила внутрішньої політичної стабільності.